Всім привіт! Насамперед хочу подякувати Господу за церкву, за церкву Христову, правдиву церкву. Я дякую Господу, що Він мене привів, що це є не просто церква, а це є тіло Христове, де голова і засновник віри сам Ісус Христос. Церква насамперед це є люди. І якщо взяти по тілесному, от, наприклад, взяти тіло, у нас є голова і тіло. А для чого нам потрібна голова? Для того, щоб ми не тільки їли, а й думали. Що думає голова? Ну, наприклад, хочеш їсти, ти йдеш до холодильника. Тіло виконує те, що хоче голова. Хочеш спати, йдеш на диван. Ну, ми знаємо, що духовне є первинне. Так само в духовному тіло церкви слухає голову, тобто Ісуса Христа, і виконує все, що Він нам говорить. А Він нам говорить: іди за мною. Він каже, я дивлюсь на Отця і роблю то, що Він. І ви робіть то, що роблю я. Радію. Я кажу завжди, що радію, а зараз мені так голос тремтить, бо серце моє радіє, а от знаю, що багато людей не хочуть приймати те, що ми говоримо. Радію, що ходжу в церкву, яка діє, як Слово Боже пише. А Слово Боже є Христос. Дії апостолів. Перебували вони постійно в апостольському навчанні, братерській спільноті і у ламанні хліба та молитвах. Я задумалась, ну, хто ж такі апостоли? Загуглила. Гугл каже, що апостол – це посланець. Це ті, що несуть правдиве слово Ісуса Христа. Учні Христа 3,5 роки вчилися і записали Євангеліє і все, що їх навчив Ісус. 1 Петра, перший розділ 16-17. Бо написано, ви святі, бо я святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить словом, і 18 вірш, і знайте, що нетлінним золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа. Я дякую Господу, що я свята. І живу зараз словом «Освятишся ти, і освятиться твій дім». Зараз вже зі мною чоловік мій освятився, свекруха, чекаю, що недалекому із рідні, друзі. Найбільша радість, Коли ти водимий Духом Святим. Навчаючись в молитвах, церква чітко йде по Слову Божому. Усі навчання в нас записані в додатку «Християнські зустрічі». Ми не тільки навчаємось, але й деколи повторюємо і ще глибше занурюємося в Слово. Євангелія нам відкрита. 2 Коринтян, 4 розділ, 3-4 вірш. Коли ж наша Євангелія і закрита, то закрита для тих, хто гине. А гинуть ті, що не прийняли спасіння. І далі просять: сохрани, спаси, помилуй. Радію, що я з Ісусом одне тіло і один дух, як невіста, як жена. Завжди кажу, що ми, бо вже не бачу себе окремо від церкви. А яка радість переповнює, коли ми знаємо, що наше ім'я записано на небесах, в книгу життя. Господь залишив нам Духа Святого і вбрав нас в білі одежі. І тут, на землі, ми ще звершуємо своє спасіння, проповідуючи добру новину, що Царство Боже наблизилось до вас. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Амінь. Запрошую всіх на християнські зустрічі. Будемо дуже раді всім. Приходьте.